Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд міні-трактора дві тисячі двадцять третього року випуску. Це Ката ка е чотириста чотири. Нова модель на ринку України, бачите, обладнана такою псевдокабіною, тобто козирком від дощу. Двигун в ньому встановлений дизельний чотирьохтактний чотири ель двадцять три ве те. Чотири циліндри, вертикальне їх розташування. Система охолодження рідинна, закрита з примусовою циркуляцією рідини. Видає він сорок кінських сил. Об'єм двигуна дві тисячі п'ятсот сорок сантиметрів кубічних. Витрата палива до двохсот тридцяти п'яти грам кіловат на годину. Номінальні оберти двигуна дві тисячі триста п'ятдесят обертів. Обладнаний передніми противагами по вісім кілограм. Також встановлений редукторний передній міст. Бачимо, як підкріплений до підрамника. Далі. Навісний механізм витримує п'ятсот п'ятдесят кілограм. Є розетка для причепу та чотири гідровиходи. Бачите. Пневматичні гальма, бачимо сам балон компресору в цій комплектації. Є вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів на хвилину. Також причіпний механізм. Гідронасос, бачите, має, е, три важелі управління, тобто він потрійний. Це дозволяє встановлювати будь-яке навісне обладнання. Є, бачите, реверс, ка пе пе на чотири передачі, повишені і понижені. Рычаги виведені на бік. Звичайні стандартні прибори, одинарні. Ось саме кріплення козирку. Досить непоганий варіант бюджетної кабіни. Ось така техніка. Ціна її в Україні чотириста сорок тисяч гривень.